Великодні свята уже не за горами, тож не дивно, що підготовка до них триває повним ходом. Сьогодні в Палаці культури «Енергетик» проходить майстер-клас для наймолодших українчан. Їх навчають писанкарству, а саме його різновиду круп'янки.
У фоє Палацу культури недільного ранку було гамірно. І, незважаючи на зимові примхи, багато дітлахів разом з батьками, друзями та однокласниками прийшли навчатися писанкарству.
Сьогодні ми вирішили зробити перший майстер-клас для дітей міста Українки, саме дитячий майстер-клас. Щоб охопити максимум аудиторії дитячої, сьогодні яйця у нас майже поробки, не писанки традиційні, а поробки з круп. Сьогодні ми застосували матеріали, майже всі це крупи. Саме цікаве це у нас спеції на сьогоднішній день. Суміш спецій різнокольорових, дуже цікавий виходить виріб, і навіть діти, понюхавши ці вироби вже готові, сказали, що дуже схоже за запахом на котлету по-київськи, що нас дуже <laughs> розсмішило.
Дуже яскравий та красивий вигляд мали візерунки, виконані за допомогою оранжевої та зеленої чечевиці, білого і дикого рису, кукурудзяної крупи та пшона.
Для самих маленьких діточок були закуплені дерев'яні заготовки, тобто дітки їх не можуть зруйнувати і дуже спокійно користуються ними. Ще ми використовуємо манну крупу, її можна фарбувати гуашю у будь-який колір, який забажається. Використовуємо кукурудзяну крупу, використовується дикий рис, він дуже темний, коричневого кольору, білий рис. В принципі, будь-які крупи, які має кожна господиня в домі.
Зосереджені, роблячи майже ювелірну роботу, діти з великою цікавістю та натхненням творили свої писанкові шедеври, наносячи тонким пензлем клей на заготовки та посипаючи їх крупами, або ж акуратно викладаючи орнаменти і малюнки насінням та бісером.
Я буду робити такі, ну, завітушки, а між ними буду крупою сипати. Я думаю, це вийде гарно, бо я колись малювала вже таке, але не, не клеїла.
Що ти використовуватимеш у своїй сьогоднішній роботі?
Ну, оці зер... ну, зерна і оцю крупу.
Скажи, будь ласка, сьогодні о, із круп ти вперше робиш?
Із круп, е, так. Я роблю це вперше, бо я поки що тільки розфарбовував. Ну, я е, сам придумав візерунок, ну, не із тих, які робили раніше, а тут крупа – це манка і насіння.
Я завжди робила, ну, писанки або крашенки, ну, або їх розмальовувала, але з крупів ніколи ще нічого не робила.
А який малюнок ти сьогодні викор... будеш робити?
Ну, я, скоріш за все, що зроблю просто ось так якісь тут е, Полоски такі, і, ну, між ними зроблю якісь квіточки.
Які крупи ти використовуватимеш у своєму малюнку?
Ну, от манку і, ну, і, мабуть, оці крупи.
Виготовлення таких писанок – заняття не лише цікаве й захоплююче, а й дуже корисне.
Це дуже корисно для діток, оскільки кожного разу на Великдень ми використовували всі поліетиленові наклейки, а тепер вони будуть розуміти, як це треба, як це робили наші предки, як це цікаво, розвивається моторика рук, фантазія, творче мислення. Я гадаю, що це дуже корисно і для мам, і для діток, і взагалі для, ну, для такого єднання.
Кожну дитячу роботу підписали, а найкращі рекомендували для участі у всеукраїнському конкурсі «Писанковий рай». Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».